На сьогоднішній день найбільш е, така вразлива ділянка діяльності, чим вона вражена? Корупцією е, керівного складу по всій вертикалі влади. Це від самого верху до самого низу. Система прогнила, її потрібно міняти. А міняти систему, не маючи на увазі зміни самого реформування і уряду, і системи керування, і відносини прав. На сьогоднішній день дуже гарно і президент, і частина політиків декларують передачу прав на місця. Тобто регіональні громади за місцем проживання повинні і мусять отримати більше прав, бо найкраще на місці вони знають, що їм треба робити і як, і кого приймати, на яку посаду призначати, і як спитати. Але цих прав у них немає. На сьогоднішній день закон про очищення влади, так називаємо народна люстрація, переходить логічні межі, починають люструвати через мусорні баки, скоро почнуть знову палити з покришки від автомобілів, вимагаючи зміни того чи іншого керівника. Тільки із-за того, що не змінена система. Система на сьогоднішній день прогнивша, корупційна, повинна відійти в забуття, в небуття. А на її місце інше. І дай Бог, що відбулися в нас демократичні вибори президента, більш-менш демократичні вибори, хоч ми бачили і порушення під час цих виборів до Верховної Ради позачергові. В результаті цього повинні скластися нові відносини між гілками влади. І ми повинні отримати, ми мусимо отримати кращий уряд, щоб не було тих питань, які завжди стояли корупційні, що на сьогоднішній день вже немає ліків, немає чим лікувати, бо не встигли закупити. А чому не встигли закупити, коли ця процедура тендерна довго тривала, не було грошей були, чому не провели тендери? Ну, не провели, бо не зуміли домовитися і не знайти, хто отримає відкат і кому його треба віддати. І на сьогоднішній день страдають люди, а народ же ж це бачить. Коли в правовому нормальному руслі Будь-якого господарювання потрібно, щоб це було не важко, щоб це було рівно, щоб ми мали можливість як контролювати, так і бачити результати. Свого часу при подіях перед виборами президента в Савіка Шустера я одному із кандидатів передавав бюджет прозорий, електронний варіант, який дає можливість бачити витрачання коштів на рівні останньої сільської ради, саме меншої, де бюджети такі незначні, де можна побачити, для чого наперед. Не тоді вже, коли потратили і хтось знайшов, що о, там якісь неправильні проведені закупки, неправильне використання коштів, і ми їх розглядаємо і стоїмо на цьому питанні, що з цим робити. А наперед, коли воно заплановано, і ми бачимо і знаємо, звідки ці кошти і куди підуть. І кожен будь-який громадянин спитає, а для чого робити, наприклад, ремонт кабінету в адміністрації президента якогось району? А чого не зробити за ці кошти ремонт лікарні або за ці кошти ремонт дороги, де ми знаємо, що на сьогоднішній день доріг по Україні немає. Будь-яку область візьми, будь-який район, і проїхати можна тільки по основних, і то з великим, як то кажуть, обмеженням. А якщо їхати в глибинку, від'їхати десь на межі якогось району, то взагалі дороги немає. Ми можемо залишитися по напрямкам руху, а не на дорозі. А коли приходить зима, наприклад, от ми бачили минулу зиму, коли Житомирщина, Чернігівщина, Київщина, замітала, Полтавщина, не могли доїхати до тих сіл, де проживають старики, залишені дітьми на, на тих родових садибах. До них не можна довести не тільки хліба, я вже не говорю за лікаря, а взагалі проїхати і побачити, що там твориться. Оце важка ситуація економічна і стоїть на тому, що народ не може контролювати. Тобто ми не можемо вийти на те, що ми хочемо. Нам завжди нав'язують, ставлять питання, як робити і хто це буде робити. І тому найкраща і найвигідніша ситуація боротьби з корупцією – це зміни, реформи, і ці реформи повинні бути дієвими і швидкими. Якщо ми поставимо питання, як завжди, що наміри задекларували, а виконання не зробимо, то ми можемо до, керуватись до того, що втратимо взагалі державу. На сьогоднішній день в цих військових діях, які ми маємо із нашим агресором, північним сусідом, державою Росія, яка вважає, що Україна – це її складова, без якої вона не може жити, примушує до того. Спочатку територію частини відібрали Крим, зараз намагаються відібрати Донбас і Луганськ, а скоро можуть відібрати більшу частину України. Тому у нас є дуже багато всього для того, щоб господарювати і жити Нормально. Найосновніше, що в нас є, це дух і бажання нашого народу мати вільну демократичну державу. На сьогоднішній день це потрібно розвивати і підтримувати. Якщо ми не, не зможемо самі зробити, ніхто до нас не прийде і замість нас не зробить благодійство в нашій державі.